А взагалі безпечно лазити в дощ по електроаномалії? Він тут, а він з цієї сторони. А там взагалі ніяк не станеш. Див... Отак от. Смерть. Він тут, він тут, він тут. Я не знаю, дивись. Це смерть. Це нереально. Це нереально. Я стою зараз. Я стою зараз просто в трьох аномаліях. Він геть там саме, він там в тому самому місці, він отам. Ось там він.